Луганщина – земля, де зорі вітають світанок, де небо розфарбоване кольорами ранку. Тут поля, наче килими, виткані зі срібного диму роси, а лани простягаються, мов морська гладь, зустрічаючи промені сонця. Тут історія переплітається з сучасністю в неповторний мозаїчний образ. Тут українська гостинність та традиції зливаються зі знаннями та культурним розмаїттям Європи, утворюючи унікальне поєднання східних та західних впливів. У Луганській області відчувається дух інновацій та розвитку, що переплітається з багатою історією та культурою. Тут, на Луганщині, кожен куток наповнений атмосферою гармонії та взаєморозуміння, яка є необхідною складовою справжньої європейської спільноти.
Країна, у якій ми живемо, дивовижна.
Країна, у якій ми живемо, дивовижна. У кожному куточку України природа надзвичайно гарна.
Ми проживаємо в унікальному регіоні.
На Луганщині
Вона відома своїми степами, териконами, річками, лісами, озерами та багато чим іншим.
та чим іншим.
Це не тільки особливий край, де можна відчути неповторну красу природи, її велич та багатство, але й найрідніше місце.
Луганщина – це Європа.
І нехай зараз її шлях тернистий, а майбутнє оповите невизначеністю, європейська душа продовжує жити та боротися.
Продовжує жити та боротися.
Роди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Україна – це Європа.
Українці – це європейці.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками.
Україна – це європейська держава. Сьогодні, як ніколи, Україна виборює своє право на існування в європейському світі. Свобода, демократія, стійкість до перемоги нашого народу незмінна. Заради нашого майбутнього.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Україна – це Європа, українці – це європейці.
Україна це Європа. Ми боремось за нашу незалежність, свободу, жити в сучасному світі, бути розвиненою країною з новітніми технологіями заради нашого майбутнього. Луганщина це Європа.